Влучно, точно та надійно знешкодити ворога на фронті тепер можна завдяки київським політехнікам. КПІшники передали Збройним силам України першу партію скидів для дронів.
Війна міняє вектор. У нас є напрямки, в тому числі, де працюють диверсійно-розвідувальні групи противника. А ураження їх, наприклад, з артилерії в районі, де нема саме бойових дій, це недоцільне використання боєприпасів. Тому постійне спостереження з повітря та швидке нанесення вогневого ураження малими ударними групами завдяки скидам зберігають ресурс.
Оцей невеликий пристрій і є скид. Він має високу точність попадання та низьку собівартість, що майже в половину менша від ринкових аналогів. Створив його аспірант Інституту атомної та теплової енергетики КПІ.
Фіксуємо снаряд так, щоб він не бовтався в скиді, а рухався разом з ним. І після того, як ми відрегулювали снаряд, все фіксуємо, увімкнули, задвинулась задвижка. Після цього він вже в бойовому положенні, як тільки попадає світло в достатній кількості на фоторезистор, він вмикається ось так.
Нині над створенням скидів працює усе КПІшне ком'юніті за підтримки студентського парламенту КПІ. Лише за півтора тижня встигли зробити 30 скидів і передали їх ЗСУ.
Це наша перша досягнута ціль, і наразі це великий крок для нас, що ми почали це робити, і ми однозначно на цьому не зупинимося.
Хочу в першу чергу подякувати колективу КПІ для студентів, адже завдяки участі кожного і кожної з вас ми маємо можливість наповнювати фонд підтримки Збройних сил України «Київський політехнік» і маємо можливість допомагати.
А ще студенти працюватимуть над створенням антидронових рушниць, які також запропонував Владислав. Цей пристрій знешкоджуватиме ворожі мавіки, аутели та впливатиме на роботу ланцетів.